Днями в приміщенні «Укренерго» відбулось засідання представників громадської організації «Асоціація СІГРЕ-Україна» та апарату управління державної компанії. У вступній промові Всеволод Ковальчук подякував всім присутнім за розуміння необхідності активного діалогу, спрямованого на реформування та розвиток енергетичної галузі.
Що якщо ми побачимо бажання співпрацювати нас як Укренерго, вас як шановних. Мета цієї зустрічі, крім того, щоб просто засвідчити свою повагу і звернутися до вас стосовно того, що ми хочемо бути відкриті, хочемо враховувати думку всіх небайдужих, забезпечити або відновити, або просто поглибити перейняття того досвіду, носієм якого є кожен з вас.
У своїй розповіді про СІГРЕ Юрій Бондаренко окреслив основні цілі та напрямки діяльності цієї найбільшої міжнародної неурядової та некомерційної організації у галузі електроенергетики та її Українського національного комітету СІГРЕ-Україна. Він наголосив на необхідності активного залучення у роботу представників системного оператора Об'єднаної енергосистеми України.
Я хочу обратить внимание, что сегодня СИГРЕ строится на активности инженеров-электриков индивидуальных. Поэтому, когда мы говорим 8 тысяч участников, это каждый инженер, имеющий право, где бы он ни работал, в сетевом предприятии, на электростанции или в министерстве, участвовать в этой организации и выражать свои знания, мысли по поводу.
Всеволод Ковальчук у вступі екскурсії за показниками роботи НЕК «Укренерго» за останні 10 років наголосив на необхідності збереження та розвитку кадрового потенціалу підприємства, підвищення кваліфікації персоналу, необхідності активізації залучення молодих спеціалістів до лав компанії. Значну увагу він приділив також стану виконання інвестиційних програм за минулі та поточний рік, проблемам зміни та модернізації обладнання, ремонтів інфраструктури. Присутні також погодились з пропозицією Ковальчука здійснювати не лише стратегічне планування розвитку електромереж на майбутні 10 років, але й формувати тактичні плани на 3-5 років з метою більш ефективного та виваженого прийняття рішень в умовах та обставинах, що швидко змінюються.
Это идет у нас достаточно спонтанно, как действующего документа с конкретной дорожной картой и с конкретным пониманием объема финансирования хотя бы на несколько лет вперед у нас на данный момент нет.
Викладена спікерами інформація викликала жваву дискусію, зокрема з питання реформування оптового ринку електричної енергії, підготовки технічних параметрів енергооб'єктів до паралельної роботи з європейською енергосистемою. Учасники засідання домовились про постійну комунікацію та регулярні зустрічі, в тому числі із залученням національного регулятора. Усі висловлені пропозиції будуть враховані в планах співпраці громадської організації Асоціація СІГРЕ-Україна та державного підприємства НЕК «Укренерго».